Виконуємо номер 32 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Укажи пари, де перше число кратне другому. Завдання перше 42 і 10, завдання друге 35 і 7, завдання третє 4 і 12, завдання четверте 2023 і 1. Кратним натурального числа а називають натуральне число, яке ділиться на а без остачі. Отже, перше число кратне другому. 42 не ділиться на 10 без остачі. 35 поділити на 7 буде 5. 35 ділиться на 7 без остачі. Отже, 35 кратне числу 7. 4 не ділиться на 12 без остачі. І 2023 ділиться на 1 без остачі. Отже, 2023 кратне числу 1. Отже, пари, де перше число кратне другому, це 35 і 7 і 2023 і 1. Номер 32 виконано.